Псалом 66, пісня Виспівуй Богові уся земле, оспівуйте славу Його імені, віддаючи хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла, завдяки величі Твоєї сили будуть підлещуватися до тебе твої вороги. Перед Тобою схилиться в поклоні вся земля, співатимуть Тобі, і оспівуватимуть Твоє ім'я. Прийдіть і подивіться на Божі вчинки. Його діла заради людських синів дивовижні, Він перетворив море на суходіл, і ріку перейшли пішки, тому радіймо у ньому. У своїй могутності Він владарює вічно, його очі звернені на всі народи, тому непокірні, нехай не величаються собою. Благословляйте народи нашого Бога, і проголошуйте хвалу Йому. Він зберіг нас при житті і не дозволив схибити нашим ногам, адже ти випробував нас Боже, переплавив нас у вогні, як переплавляється вогнем срібло, ти скерував нас у пастку і поклав важкий вантаж на наші плечі, ти дозволив людям їздити по наших головах. Ми пройшли крізь вогонь і воду, але Ти повернув нам з надлишком. Увійду до Твого дому із всепаленнями і виконаю перед тобою свої обітниці, які провістили мої губи і виголосили мої уста в моїй недолі, принесу тобі у всепалення найкраще, приємні пахощі жертви від стада овець, пожертвую волів з козлами. Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога, я розповім, що зробив він для мене. Я заволав до нього своїми устами, прославив його своїм язиком. Якби я виношував у своєму серці беззаконня, Господь мене не почув би, але Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання, благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і не відмовив мені у своєму милосерді.